Тут панує Україна моя.
Скоро посівна. А це означає, що у саперів є купа роботи для того, щоб перевірити величезні українські поля. Роботи не початий край.
Ой, вишию жовтим, в синій красі, на полотні широким, небо в руці. Сльози лють вороги, це мольфарів земля, така сильна й моя.
Яку найбільшу кількість небезпечних предметів от за день вдавалося знайти?
Ну, з мінного поля в день ми, ну, більше сотні мін, ну, знімаємо, знаходимо.
Прокидайся, моя земля.
Організація сімейних салютів представляє.
Саме головне міну не перевертати. Тобто два рази перевернув, можливо, буде вибух.
Тут панує Україна моя. Тут панує Україна моя. Прокидайся, моя земля.